Заяви з Банкової щодо можливого переформатування уряду та перегляду скандальних законів 16 січня не змусили протестувальників послабити позиції. На вулиці Грушевського залишаються кілька тисяч осіб. Ані активісти, ані силовики не вдаються до радикальних дій, зберігаючи буферну зону. У ніч проти п'ятниці нову барикаду звели на вулиці Інститутській. У час відносного перемир'я головні зусилля активістів спрямовані на визволення затриманих соратників та посилення тиску на Захід щодо запровадження санкцій на представників влади.
The sanctions should be imposed on the MPs, on the Ukrainian government, and also, what is very important, on the oligarchs who are influential in Ukrainian politics, who keep control the members of parliament and who keep their assets and bank accounts abroad.
Необхідно застосувати санкції щодо депутатів парламенту та членів українського уряду, і також, що найважливіше, стосовно олігархів, які мають великий вплив на політику і контролюють народних депутатів.
Ми цим хотіли показати, що зараз в Україні відбуваються дуже складні неконтрольовані події, проливається вже кров, кров невинних людей. Цей перформанс, ну, ми спочатку от зараз проводимо під посольством Німеччини, далі Австрія, Польща.
Досі Ангела Меркель заявляла, що питання про європейські санкції щодо українських чиновників поки не стоїть на порядку денному. Учасники флешмобу сподіваються, що закривавлена дівчина, яка символізує Україну в центрі Європи, зможе переконати канцлера Німеччини.
На сьогодні санкції до української влади вже запровадили Сполучені Штати Америки. Вони пообіцяли скасувати візи тим чиновникам, які безпосередньо причетні до силового розгону мирних акцій протесту. Того ж мітингувальники вимагають і від Європи. Марія Коренюк, Євроньюз, Київ.